До болю не звикають люди, бо біль є біль. Як звикнути, коли болить? Коли ти відчуваєш пульс його усюди, коли гарячим полум'ям душа твоя горить? До всього люди звикнути вміють, до втрати, жертви, бідності і сліз. Приниження вони знести зуміють і витерплять, коли життя пішло навскіс. Але до болю, як звикнути до болю? Не звикнеш. Той знає, хто відчув, і крик німий ти випустиш на волю, щоб тільки Бог тебе почув. Здавалось, он уста відкрить не в силі, але всередині усе кричить: «Мій Боже милий, Боже милий, чому нам часто так душа болить?» Той біль не гоїться роками, і словом ніжним його не загасить. Чиїми ж створеними руками той біль, яким душа болить? Він довго, довго не зникає, а в кого й досі ще горить. Але він душу очищає, то що ж, нехай болить чи не болить? Той біль освятить мою душу, і дух тоді в мені горить, і я сказати хочу, а не мушу: мій Господи, нехай болить, нехай порвуться мої струни, ніж мають марно десь дзвеніть. Якщо без болю, Боже, охолону, то краще хай мені болить. Душа моя, втішайся в Бозі, втішайся Господом твоїм. Він допоможе у дорозі, Він стане пастирем твоїм. Душа моя, терпи і кайся, і дякуй Богові за біль, яким очистилась. Втішайся, хоча б на ранах пекла сіль. Душе моя, я є людина, і в небеса, де моя ціль, дорога в світі є єдина, через страждання, хрест і біль. Амінь.